На засіданні в Київській обласній державній адміністрації 26 грудня затвердили нові графіки аварійних відключень електропостачання.
Що на сьогоднішній день простоює один ліфт на вулиці Київській.
Про це на плановій нараді повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Згідно цих графіків уведено 10 черг по відключенню електропостачання. Кожна черга передбачає відключення споживання потужності в розмірі 32 МВт. Тобто перша черга – це 32 МВт, 10-та черга – це вже 320 МВт. Всього до області доведено ліміт 947 МВт використання потужності, і при 10-й черзі відключається 320 МВт, тобто залишається 627 МВт.
Покращення відбулося в тому напрямку, що замість, ну, будемо казати, трьохразового відключення по 2 години, вийшли на графік по два рази відключати. Відключення проводяться з 8 години ранку по 23 годину включно. І відключення відбувається, ну, будемо казати, поблочно. Що це я маю на увазі? Це з 8 години до 16 години це один блок. Ну, наприклад, от якщо от будемо казати, да, зараз там будемо наводити приклад, що сьогодні з 8 години ранку відключається от це приміщення, да, то воно наступний раз відключається з 16 години по 18 годину. Тобто другий блок, повторне відключення цього приміщення відбувається от саме от через оцей період часу.
Отож, за несприятливих умов ці графіки будуть застосовуватися. За словами Миколи Корнійчука, в країні на повну потужність працюють лише три теплоелектростанції на Західній Україні. Нарешті не вистачає вугілля. Попри це, зазначив начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Андрій Мендзюк, світло не вимикали минулого тижня.
Другий блок, повторне відключення цього приміщення відбувається от саме от через оцей.
Також Андрій Іванович заспокоїв мешканців Борисполя та району, що у святкові дні електроенергія буде. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».